Творче об'єднання «Начитай». Ніхто і ніколи. Зимові жнива. Читає Надія Крапка. Пишу ці рядки тремтячими руками, поки перші промені світанку торкаються вікна моєї хати. Події минулої ночі все ще стоять перед очима, і кожен раз, коли я заплющую очі, я бачу. Але я мушу це записати. Можливо, так я зрозумію, чи було все це насправді, чи то лише породження божевілля, що охопило наше село цієї жахливої зими. Хоча я знаю, що справжнього звільнення не буде ніколи, надто багато крові на моїх руках, надто глибока провина лежить на душі. Інколи, коли я дивлюся на свої долоні, мені здається, що вони досі червоні від крові, яка ніколи не змиється. Поміж прадавніх схилів Карпат, де тіні завжди довші за світло, причаїлося наше село. Місцеві кликали його Чорним Яром, і в цій назві крилася лиховісна правда. Затиснуте горами, наче загнаний звір, воно ховалося від сонця навіть у найспекотніші дні. Схили нависали над нами велетенськими надгробками, вкидаючи тіні, що здавалися живими істотами. Вони повзли по землі, наче чорні змії, заповзаючи в кожен куточок нашого існування. Але справжній жах прийшов із цією зимою. Моя бабуся розповідала мені історії про жнеця, високу постать у чорному, яка з'являлася в селі кожні кілька років. Її голос тремтів, а зморшкуваті пальці стискали натільний хрест так сильно, що обіліли кісточки. Вона хрестилася після кожного слова, а її очі наповнювалися первісним жахом, коли вона згадувала про нього. Тоді я вважала це просто казками, якими лякають неслухняних дітей. Яка ж я була наївна. Ця найгірша зима почалася, як завжди, з тривожних знаків, яких ніхто не хотів помічати. Спочатку зникли птахи, всі до єдиного, навіть невгамовні ворони, які ніколи не покидали село. Останнього крука я бачила на церковному хресті. Він кричав так пронизливо, що, здавалося, саме небо розколюється від болю.
Наступного ранку ми знайшли його мертвим. Його чорне тіло застигло в снігу, наче зламана лялька, а очі були виклювані, залишивши лише криваві ями. Потім прийшов голод. Наші комори спорожніли ще до Різдва, а нескінченні снігопади замели всі дороги до найближчого містечка. Ми опинилися в пастці білої пустелі, відрізані від усього світу стіною снігу, що здавалася живою. Вона дихала і пульсувала в темряві, поглинаючи все живе. Все почало змінюватися два тижні тому. Спочатку я помітила, що не чує більше плачу дітей Ганни, моєї сусідки. Тиша, що запала в її дворі, була неприродною, мертвою. Вона перестала виходити з хати, і коли я принесла їй трохи супу, то побачила жахливу картину. Всі меблі були спалені, останній відчайдушний спосіб зігрітися. В повітрі висів солодкуватий запах горілого дерева, змішаний з чимось іншим, запахом, який я пізніше навчилася впізнавати. Але дітей, дітей не було. Їх забрав жнець, прошепотіла тоді Ганна, дивлячись крізь мене очима, в яких плавала чорнота божевілля. Він приходить до всіх. Скоро прийде і до тебе. Її губи розтягнулися в посмішці, оголивши зуби, почорнілі від гнилі. Я не повірила їй, не хотіла вірити, але щоночі я чула кроки на вулиці й тихий дитячий плач, який раптово обривався, наче перерізаний ножем. Щоранку я бачила нові порожні хати, з вікон яких віяло могильним холодом. Матері ходили з почорнілими від горя обличчями. Їхні очі запали так глибоко, що здавалися чорними ямами. Ніхто не говорив про зниклих дітей, всі лише шепотіли про жнеця. І їхній шепіт звучав, як шурхіт мертвого листя по промерзлій землі. А вчора вночі я сиділа біля колиски мого маленького Петрика. Мій однорічний син плакав від голоду, і я не могла його заспокоїти. Його крик роздирав мою душу на шматки, але в коморі не залишилося ані крихти. Його маленьке личко посиніло від плачу, а оченята запали так глибоко, що здавалися чорними проваллями. І тоді, тоді я почула їх кроки.
Важкі, повільні, вони відлунювали в моїй голові, наче удари церковного дзвону по мерцю. Я визирнула у вікно і закрила рота рукою, щоб не закричати. По вулиці йшла висока постать у чорному. Її рухи були неприродно плавними, наче вона не торкалася землі, а пливла над нею, залишаючи за собою шлейф темряви. А за нею йшли діти, багато дітей. І їхні обличчя були застиглими масками болю, а очі, очі світилися жовтим світлом, як у голодних вовків. Вони рухалися повільно, як у сні, залишаючи криваві сліди на снігу своїми босими ніжками. Кров була чорною у місячному світлі, і кожен слід димився, наче випалюючи сніг. Схопивши ніж, я вибігла з хати, не відчуваючи пронизливого холоду. Мороз впивався в мою шкіру тисячами крижаних голок, але я не зважала на біль, я мусила знати правду. Жнець вів дітей до старої криниці, тієї самої, про яку в селі ходили моторошні чутки. Казали, що колись там втопилася ціла родина, і відтоді вона стала чорною, як смола, і часом з неї долинав дитячий плач. Але зараз криниця була змерзла, а навколо неї танцювали примарні тіні, викривляючись у неможливих формах, наче у якомусь божевільному танці смерті. З темної глибини дивилися дитячі обличчя, бліді маски з порожніми очима, в яких відбивалася лише чорнота вічності. Їхні губи були синіми від холоду, а шкіра така прозора, що крізь неї просвічувалися чорні вени. Ми більше не пам'ятаємо, ким були, прошепотав один з привидів голосом, від якого кров стигла в жилах, а повітря перетворювалося на лід. Але ми пам'ятаємо їхні обличчя, обличчя тих, хто нас зрадив, хто віддав нас темряві. Я закричала і кинулася на женця з ножем. Удар. Лезо ввійшло в чорну тканину, і світ навколо мене завертівся у божевільному вихорі. Спалах. І раптом все зникло. Я опинилася знову у своїй хаті, тримаючи закривавлений ніж. Місячне світло, що падало крізь вікно, освітлювало моторошну картину. Біля моїх ніг лежав Петрик, мій маленький синочок, вже холодний і нерухомий. Його тільце було синювато-білим, наче витонченим з льоду.
На шиї зяяла чорна рана, з якої все ще сочилася кров. Його очі були відкриті, але в них не було ні страху, ні докору, лише порожнеча вічності, яку він розділить з іншими. І тоді я зрозуміла. Не було ніякого жнеця, були лише ми, матері, доведені голодом і відчаєм до найстрашнішого гріха. Ми самі стали жнецями для власних дітей. Тепер я розумію, жнець був лише відображенням нашої провини, тінню, яку відкидало наше власне зло, породження нашого колективного божевілля. І щоночі я чую голос свого Петрика, що долинає з криниці, такий тихий, сумний, наче шелест опалого листя. Мамо, чому, чому ти це зробила? А коли я дивлюся у дзеркало, то бачу там високу постать у чорному і під каптуром своє власне обличчя, спотворене гріхом і божевіллям. Але найстрашніше це не привиди й не прокляття, найстрашніше це усвідомлення того, що ми самі створили цей жах, що найтемніші монстри живуть не в казках, а в людських серцях. І що іноді найжахливіші історії – це ті, яким ми розповідаємо собі, щоб приховати власні гріхи. Бо немає страшнішого монстра, ніж той, що носить обличчя матері, яка вбиває власне дитя. З щоденника Марії Петренко, знайденого після її смерті у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. На останній сторінці були видні сліди від сліз і засохлі плями крові. Творче об'єднання «На, читай». Ніхто і ніколи. Зимові жнива. Читала Надія Крапка.